Да посіяла огірочки близько над водою, да сама буду поливати дрібною сльозою, да сама буду поливати дрібною сльозою. Да ростіть, ростіть огірочки в чотири рядочки, да не бачила миленького аж три вечорочки, да не бачила миленького аж три вечорочки. Да на четвертий побачила, як череду гнала, да не сказала добрий вечір, бо мати стояла, да не сказала добрий вечір, бо мати стояла. Да бо моя ж мати стояла, батько дивився, да не сказала добрий вечір, щоб не насварився, да не сказала добрий вечір, щоб не насварився. Да посіяла огірочки близько над...